Махаріші Махеш Йогі пояснює, що таке трансцендентальна медитація. Трансцендентальна медитація це дуже природна процедура переживання найтоншого стану процесу мислення і досягнення джерела думки, яке є чистим полем творчого розуму. Чиста свідомість, безмежна свідомість це джерело думки. І через практику трансцендентальної медитації усвідомлення досягає цього джерела думки. Людина почувається розслаблено, відчуває щастя всередині, тривога зникає. Трансцендентальна медитація це практика, яка триває 15-20 хвилин вранці та ввечері. І кожен відчуває себе свіжим протягом дня, більш життєздатним, енергійним. Отже, трансцендентальна медитація це процедура для збагачення життя для покращення життя, для більшого успіху, більшого прогресу і більшої радості в житті яка техніка використовується для навчання медитації? техніці навчають усім етапів. людині розповідають наскільки фізично вона почуватиметься краще, ментально почуватиметься краще, її поведінка покращиться, весь цей гнів, тривога. Всі вони зникають. Тобто людині спочатку пояснюють, яку користь вона отримує і далі їй розповідають наскільки надійною є техніка трансцендентальної медитації. Останні 15 років, я навчаю по всьому світу і 700-800 тисяч людей вже практикують транцентальну медитацію в різних країнах. Тож це надійна річ. Люди повинні знати, що це щось надійне, щось просте, що кожен може це зробити. І ефект чудовий. Коли вони знають це, тоді вони хочуть практикувати це. Тоді кожна людина проходить практику окремо. Я підготував вчителів з усіх країн. наразі я навчив близько 8 тисяч вчителів з різних куточків світу. І Ці вчителі у своїх регіонах говорячи своєю рідною мовою, навчають людей. Приблизно півгодини людина починає вчитися, як медитувати, як досвід найтоншого стану думки заспокоює, розумову діяльність. І коли діяльність розуму заспокоюється, людина почувається дуже розслаблено. Відчуває себе повністю пробудженою всередині, більше життєвої енергії. Отже, навчання трансцендентальної медитації полягає в цих самих кроках. На вивчення практики потрібно близько півгодини, і потягом протягом трьох днів ми перевіряємо досвід і підтверджуємо, що під час медитації людина почне почуватись краще. Протягом дня людина починає почувати себе більш життєздатною, більш пробудженою. Тож ці досвіди під час медитації і ці досвіди протягом усього дня, коли людина працює, вчителі перевіряють, чи зрозуміла людина правильно практику чи ні. Практика дуже проста, дуже природня, не потребує зусиль. Але ми хочемо бачити, чи людина почала почуватися краще вже з першого дня. Тож цьому дуже просто навчати. Цьому дуже просто навчитися, і це дуже добре для життя.